Жінка – найзагадковіше створіння природи. Вона здатна одночасно давати життя і провокувати зміни у взаєминах, любити до безтями і відштовхувати без пояснень, бути ніжною, а за мить холодною і відстороненою. Але чи є в цьому суперечливому спектрі почуттів справжня нелогічність, чи це лише глибока еволюційна логіка, яку ми досі не навчилися розуміти? Якщо дивитися поверхнево, то її поведінку, вибір партнера, емоційні реакції можна назвати випадковістю. Але якщо копнути трохи глибше, то стане зрозуміло, що це відлуння тисячоліть виживання виду. Те, що сьогодні здається примхами чи жіночими слабкостями, колись було найефективнішою стратегією життя. Щоб зрозуміти сучасну жінку, потрібно відірватися від сьогодення і зазирнути у світ, де все починалося, у дикість первісного існування. Там, де кожен день був боротьбою за виживання, де смерть чатувала за кожним кущем, а життя залежало не від почуттів, а від сили, ресурсу та захисту. У таких умовах жінка не могла дозволити собі ризикувати. Її головним завданням було продовження роду. І природа дала їй для цього не лише тіло, а й складну психіку, налаштовану на пошук безпеки. Вона навчилася відчувати, хто з чоловіків здатен забезпечити їй і дитині стабільність, хто має ресурс, рішучість і силу. Звідси прагнення до надійного партнера, що сучасним чоловікам іноді здається меркантильністю, хоча насправді це просто інстинкт виживання, закарбований у ДНК. Те, що в сучасному світі виглядає як вибір сильного чи любов до статусу, колись було єдиною гарантією життя. Тож коли жінка інтуїтивно тяжіє до впевнених, рішучих, ресурсних чоловіків, варто пам'ятати, що це голос еволюції, який досі звучить у її підсвідомості. Любов – це тонко налаштований еволюційний механізм, покликаний забезпечити виживання виду. Її форми від ніжності матері до пристрасті між закоханими – лише різні прояви однієї тієї ж програми, спрямованої на продовження роду. Жінка протягом мільйонів років несла у собі нове життя. Її тіло і психіка налаштувались на найвищий рівень емоційного зв'язку з дитиною, адже саме від цього залежало існування потомства. Коли дитина народжується, материнська любов не потребує причин. Це безумовна любов, закладена в інстинкті виживання. З партнером інакше. Еволюційно жінка несвідомо оцінює чоловіка як потенційного захисника і постачальника ресурсів. Її любов часто має чітку умовність, чи безпечно мені поруч із ним, чи на нього можна покластися. І лише після відповіді на ці питання виникає справжня прихильність.
Чоловік же, не маючи фізичного зв'язку з дитиною, шукає сенс своєї любові в партнерці. Для нього вона – головна точка опори, його емоційна дитина. Звідси й парадокс. Саме чоловік, який в еволюційній грі мав бути мисливцем і заступником, часто кохає глибше, щиріше і вірніше, не потребуючи умовностей. Його любов до жінки – спроба знайти в світі місце, де можна перестати бути сильним і суворим, і просто стати собою. Любов між чоловіком і жінкою – це союз двох стратегій виживання – материнської турботи й чоловічої відданості. І саме їхнє поєднання створює те, що ми називаємо сім'єю. Чому жінки, здавалося б, свідомо обирають тих, хто приносить їм біль? Чому поруч із добрими, турботливими, надійними чоловіками вони часто нудьгують, тоді як погані хлопці пробуджують у них жагу, емоції і пристрасть? Щоб зрозуміти цей парадокс, потрібно заглянути вглиб еволюційної історії людства. Протягом мільйонів років виживали не наймиліші, а найсильніші, найрішучіші та найризикованіші. Саме такі чоловіки мали більше шансів забезпечити жінці захист, їжу й безпеку для потомства. І саме такі риси – сила, впевненість, домінантність – стали для жіночої психіки маркерами генетичної якості. Жінка може не усвідомлювати цього вибору, але її підсвідомість продовжує діяти за старими законами добору. Коли вона бачить чоловіка, який діє з відчуттям влади над собою і простором, не намагається догодити, не боїться втратити, мозок сприймає це як сигнал. Ось сильний самець, він зможе вижити і захистити. Натомість хороший хлопець, який занадто намагається сподобатися, іноді підсвідомо сприймається як слабший, навіть якщо він добріший, розумніший і надійніший. Проте сучасна цивілізація змінила правила гри. Сьогодні сила більше не вимірюється м'язами, а ризик не гарантія успіху. Але стародавні програми в жіночій психіці продовжують діяти. Тому погані хлопці, які демонструють незалежність, виклик і навіть певну дозу агресивності, досі сприймаються як цікаві, справжні, сильні. І часто ті самі риси, що колись вабили, стають причиною болю і розчарування. Це еволюційний збій у сучасних умовах, коли інстинкти, створені для виживання в дикому світі, тепер керують вибором у світі комфортних квартир і смартфонів.
Жіночі емоційні перепади – одне з найчастіших неправильно витлумачених явищ у людських стосунках. Їх часто називають капризами, нестабільністю чи надмірною емоційністю. Але якщо поглянути на це з точки зору еволюції, емоційні коливання жінки – це інструмент, відшліфований тисячоліттями природного добору. У давні часи виживання роду залежало не лише від сили, а й від здатності чоловіка зберігати холоднокровність у стресових ситуаціях. Світ був непередбачуваним: хижаки, голод, стихії, конкуренти. І жінка, як носій життя, мала впевнитися: поруч із нею людина здатна витримати будь-який тиск, не зламатися, не втекти, не вибухнути. Тому емоційні бурі стали своєрідним еволюційним тестом, несвідомим способом перевірити, чи втримається він, коли навколо все валиться, чи зможе бути опорою, коли вона у вразливому стані, чи його сила зникає при першому ж конфлікті. Тож багато чоловіків щиро не розуміють, що сварки, непорозуміння, коливання емоцій часто можуть бути саме тим древнім механізмом перевірки. Коли жінка створює напругу, часто не усвідомлюючи цього, вона ніби питає: ти витримаєш мене такою? Ти зможеш залишитися спокійним, коли я у хаосі? І лише той, хто не відповідає вибухом на бурю, а спокійно стоїть посеред неї, викликає глибинну довіру. Саме так жінка інстинктивно розрізняє, де поруч справжня опора, а де просто її тінь. Тисячоліттями людські стосунки будувалися на простій еволюційній логіці. Чоловік – мисливець і захисник, жінка – хранителька потомства. Ця структура була природним механізмом виживання виду, але в якийсь момент цивілізація почала грати проти власної біології. Промислова революція, технологічний прогрес, зміна соціальних ролей – усе це вивело людину за межі умов, у яких формувалися її інстинкти. Жінка отримала освіту, фінансову незалежність, соціальну реалізацію і разом із цим, здавалося б, мала вийти з-під еволюційної програми, де її безпека залежала від чоловіка. Вона більше не потребує захисника, аби вижити. Вона тепер може свідомо оцінювати чоловіка не за силою чи ресурсами, а за емоційною зрілістю, підтримкою та спільністю цінностей. Але еволюційна програма всередині не зникла. Тому сучасна жінка часто живе між двома світами – біологічним минулим і культурним теперішнім. Саме звідси й походить парадокс сучасних стосунків. Жінка хоче бути сильною і незалежною, але водночас шукає того, хто дасть їй відчуття опори. Хоче любові без контролю, але прагне стабільності. Такий злий жарт грає з сьогоднішніми людьми еволюція, не встигаючи за зміною умов та швидкістю прогресу.
Природа жінки – це складний багатошаровий код, у якому переплелися інстинкти виживання, емоційна інтелектуальність і здатність до адаптації. Її поведінка – це наслідок мільйонів років добору, де кожна реакція мала сенс. Те, що в сьогоденні здається нелогічним або надмірно емоційним, колись було гарантією життя. Але сучасна епоха створила новий виклик. Ми істоти з доісторичними інстинктами, які намагаються жити у світі технологій, соціальних рівностей і психологічних концепцій. І саме тут народжується криза між біологічним минулим і культурним теперішнім. Розуміння природи жінки – це спосіб побачити в ній глибоку логіку еволюції, зрозуміти, чому вона така, якою є. І коли ми почнемо дивитися не через призму стереотипів, а через призму природи, тоді зникне протиставлення чоловічого і жіночого. Залишиться лише гармонія двох різних, але рівновартісних сил.